Рада всіх вітати у світі секонд-хенду, у світі знахідок брендів, вінтажних речей і просто цікавих речей. 174 гривні за кілограм, середина тижня. Я вже тримаю вінтажний шарф. Тут ніби і шерсть, і натуральний шовк, він двосторонній, унісекс, приємні відтінки сірого, блакитного і білого. А ще я знайшла величезний шарф з натурального шовку, і навіть через екран видно, що це натуральний шовк, лише немає бірочки зі складом, але я впевнена на 1000%. Величезних два ящика, потрібно мати терпіння і час. Час – це саме важливе, тому що дуже багато часу тратиться, щоб знайти щось цікаве. Цікава хустка, красива, з вензелями, з ременями, але це поліестер. В стилі Барбері є, но теж немає бірочки зі складом. Дуже мила, хотіла сказати шапка, але це капелюх. Це капелюх. Знову вінтажний шарф. І я впевнена, що це натуральний шовк. Він теж якби такий двосторонній чоловічий шарф. Величезна хустка, дуже красива. В руках відчувається, що може бути навіть трішки шерсті в складі. Це з качками охота. Ну, не охота, просто качечки собі на озері. Такі відтінки пастельні, коричневого, гірчичного, темно-зеленого, і качки дуже милі. Хустка досить величезна. Від Street One шарф є з бірочкою. І я знайшла шарф натуральний шовк і льон. Ось такий величезний шарф, він напівпрозорий. А дивно, що в складі є льон і технології настільки зараз потужні, що можуть з ниточки зробити навіть прозору, так як з льону, наприклад. Шовк і льон. І ще такий величезний, досить великий шарф в блакитному кольорі, такий ніжний, ніжно-блакитний, і це 100% шовк.
Я хочу відкласти цих два шарфа, вони з бірочками, є склад, і вони досить великі. Зараз я поважу, щоб ви бачили, скільки коштує сьогодні. І рожевий шарф заважив 6 гривень. І блакитний 11 гривень. Ось цих два красивих шарфа я хочу придбати. Напишіть в коментарях, чи сподобалися вам ці шарфики. Сумок мало, можна сказати, вони є, але нічого такого цікавого вартого уваги я не знайшла. Це під шкіру страуса, але це шкір-замінник, хоча колір красивий кораловий, і сумка збереглася, потрібно її розпрямити. Від Michael Kors це фейк, видно неозброєним оком. Це в стилі Біркін, в стилі рептилії, але вже ручка потріпалася, навіть є бренд. Я не зрозуміла, що це за бренд з такою черепашкою. Візуально сумка непогано виглядає. Я знову повернулася до шарфів. Мене мучить ця категорія. <laughs> Хочу поритися. Ось такий ще є шарф, теж він унісекс, ну він чоловічий. Ну, нічого більше такого не знайшла. І я пішла дивитися жіночий одяг. Зараз багато літнього, вибір великий є, але великий вибір не означає, що щось цікаве можна знайти. Деколи заходиш в маленький магазинчик і більше знайдеш, або в останній день більше знайдеш, чим посеред тижня. Від Guess блуза, ну я не зрозуміла, що там таке висить, такі ланцюжки і від чого вони. І є багато casual сорочок жіночих. Від Opus, це німецький бренд. І не дешевий. Я колись показувала вже ціни на цей бренд. В середньому речі коштують 60 євро. Сподобалося мені поєднання такого ніжно-бускового з коричневим. Це 100% бавовна. І ще така casual сорочка в смужку.
І від Zara знайшла блузу в смужку з аплікацією і побачила, що такі блузи і на eBay продаються, на Poshmark, досить не дешево. Ви знаєте, за кордоном я бачила і в Америці, і американському eBay зараз досить дорого продається. Ми тут нарікаємо, що зараз це мас-маркет, але на eBay зараз продається, ну, не за копійки. Ще знайшла такі красиві речі, покажу вам такий топ-блуза в білосніжному кольорі. Це мережево прошва. І як добре, що є підкладочка, хоча це від H&M, але досить якісно пошита. І підкладка теж натуральна бавовна котонова. Від Marcona, це німецький преміальний бренд, жіноча сорочка, насичений червоний колір. І що би ви думали, це натуральний шовк. Збереглася дуже добре, ніяких немає ні розводів. Шовкова тканина в ідеальному стані. Від Gerry Weber, від німецького преміального бренду футболочка. Більш така вже класична, з таким принтом. І від мого улюбленого датського бренду Second Family, недешевий бренд. Взяла в руки, відчула зразу, що там є льон, і зараз вам покажу, якщо вам видно, що це 100% льон. І ціни цього бренду, як бачите, не дешеві. Джемпери коштують 155 євро, 160 євро, блузка 100 євро. А я коли бачу цей бренд, завжди звертаю увагу, тому що там і крій такий мінімалістичний, і якість досить хороша, і складники теж. Блейзер 209 євро коштує, і дуже хотілося б, дивлячись на ці моделі, знаходити в секонді саме сучасні речі, деколи пишуть, що я показую якісь несучасні речі. Ну, це секонд-хенд, це не бутік з новими якимись моделями, з новими колекціями. Подивимося взуття. Взуття досить багато теж. Но сьогодні важко знайти якісь хороші, взагалі навіть в хорошому стані речі від Джекус. Такі класичні туфлі.
Це шкіра, досить милі. І цей бренд, я не зрозуміла, що це за бренд, не знайшла, але дуже якісні. Мені сподобалися такі зручні на шнурівках, такі мокасини на шнурках. Ну і це fashion туфлі, вихідні, урочисті. Ще такі Челсі черевики від бренду 5 Avenue, це шкіра. Досить непоганий стан. Кросівочки ще фірмові є. Від Балі чоловічі туфлі. Балі дуже дорогий бренд і взуття завжди якісне. На шкіряній підошві. Тут і шкіра, і текстиль. Ще є ящик з взуттям, один і другий. Отакі топсайдери, але їх потрібно мити. А от кросівки від Філа вже сучасна модель, вони продаються на сайтах. Їх потрібно лише трішки помити, вони навіть і не є дуже забруднені. Багато є літнього взуття, босоніжки. Ось такі красиві, колорблок. Ці без бренду, але вони в ідеальному стані. Ну, а ці повністю шкіра, але, на жаль, ззаду оця п'яточка просіла. І її вже не випрямиш. Багато є текстилю. В цьому магазині завжди багато текстилю, багато ящиків, тому що магазин великий і, мабуть, закупляють багато товару. Я шукала якісь светри, джемпери, але так нічого не можу і знайти. Цей був непоганий, але я побачила, що він забруднений від німецького бренду. Можливо, це все пов'язано з тим, що йдуть свята і менше закупляють товару або беруть дешеву закупку. Закупку є з бідних районів, вона таки називається, з багатших районів. Але з бідних районів якби дуже дешева ця закупка і, можливо, магазини закупляють саме такий товар. Тому що я бачила багато знищеного товару і такого видно, що його довго носили.
Від Б'янка спідниця. Це такий креп-трикотаж. Ця річ неймовірно мені сподобалася. І тут бренд дорогий, такий кардиган. Він з блискавкою, такої щільної в'язки. І це Клаудія Стретер, це нідерландський бренд і досить недешевий. Досить мені сподобався. А це можна носити замість пальто. Має ще підкладку з трикотажу щільного. Якість, кажу, висока. Це 100% бавовна і підкладка бавовна з еластаном трикотаж. І речі цього дизайнера коштують 180 євро, 170 євро, 100 євро кофточка коштує. Блузи 119 євро. Дуже красиві моделі. Люблю Клаудію Стретер, завжди неординарні такі речі. І навіть як ви бачили цей жовтий кардиган, він вирізняється з маси цього одягу, яка є на даний момент в магазині. Ще такого непростого крою цікава футуристична сукня біла. Но, я так розумію, бренд не є дорогий, але сама модель складна. Від Desigual сукня. Це іспанський бренд. Він більш відомий такими яскравими принтами. Але ця сукня на диво більш стримана, хоча вони все одно вліпили з боку вишиту квітку. Цей бренд більш яскравий. Все ж таки я хочу знайти якийсь джемпер, якийсь светр. І от ось таке самов'язане, закашлачене, виношене з бабусиних скринь, я так розумію, з якихось англійських сіл. Це теж знищена, на жаль, водолазка, хоча колір дуже красивий і бренд Кафе – це нідерландський бренд. Від Лора Ешлі, від англійського бренду, но, як бачите, розтягнутий в горловині, теж дуже брудний. Все ж таки знову я знайшла пару красивих речей, вартих уваги, в дуже хорошому стані. Ось така в'язана жилетка, ніжно-рожевий колір і в складі 40% шерсті. Дуже ніжно-красивий рожевий. Можна по білій блузі одягати.
Від шведського бренду такий кардиган м'якусінький, і колір такий ніжний, моко до кремового. Комбінована в'язка є гладка, є з таким вкрапленням ніби. І в складі 70% є ангори, 10% шерсті. Шведський бренд. Бренд досить дорогий і вартий уваги, як бачите, по складу. Він попадає дуже рідко в секонді, так як і Клаудія Стретер, практично неможливо знайти. Марко Поло досить часто є в наших секондах, хоча бренд теж не дешевий і дуже якісний. В'язаний жакет, базовий, в сірому кольорі, такої щільної в'язки, ідеальний стан. І це віскоза з поліестером. Коли я вже думала, що нічого вже знову не знайду, то побачила ось цей жакет. Красивий гірчичний колір, якісне пошиття, но, на жаль, на просторах інтернету я не знайшла про нього абсолютно нічого. Був схожий бренд, без однієї букви теж показував схожі речі, але це зовсім інший бренд. Не знайшла, хоча шукала. Подивіться, як виконано, це шерсть 100%. Можливо, вже цей бренд вінтажний і речі вже не продукуються. Від Didi, від скандинавського бренду, ще такий піджак, насичений синьо-блакитний колір до кобальтового, неординарний крій, неординарне виконання. І в складі 52% шерсті. Якісь такі вставки з гаптування по боках, на рукавах є знизу. Такі красунчики, два піджака в гірчичному і синьому кольорі. Як вам? Знайшла джинсовий піджак від бренду Bogner. Його потрібно прати, тому що він має сліди носіння, але в цілому плям таких немає, лише те, що якби вимощений. Що носили, ну, це білий колір, пару раз хтось одягнув. Богнер – дорогий німецький бренд.
Збоку ось такі подушечки різні є, є простирадла, підодіяльники. Сподобався теж мені від Franck Walder, від німецького бренду, такий жакет. Він без підкладки, щільної тканини і дуже красивий рожевий колір. Застібається на кнопочки. І в складі котон з еластаном. Ну і ось цей білий в ідеальному стані, більший розмір. Такий красивий літній піджак. І це від німецького бренду Маркона. Я сьогодні шовкову блузу червону на початку відео знайшла від цього бренду, від бренду Маркона. І зараз піджак. Шкіряний ремінь. Немає ніяких дефектів. Величезний вибір брюк, багато літніх. Останній час шерсті я рідко знаходжу, тому що сезон, а от літніх брюк досить багато. З легкої тканини в яскравому кольорі фуксії від Манго брюки. Вони прямого крою, широкі штанини, як брюки палаццо. І ще такі прямого крою від Бершка брюки є легенькі. Вони широкі, брюки палаццо мають бокові розрізики. Як бачите, сьогодні були непогані знахідки. Знайшла два шовкових шарфа і знайшла багато класних піджаків. Хто додивився це відео до кінця, то сьогодні ключове слово, яке я попрошу вас написати в коментарях, будуть шовкові шарфи. Всім до зустрічі у новому відео!